Леся Українка. Велет. Казка.
Давно в дитячий любий вік, в далекім ріднім краю, я чула казку, чула раз, а й досі пам'ятаю. Мені її розповідав малий сільський хлопчина, без тенденційної мети, бо він же був дитина. Ні, він розповідав її з простотою святою. Я, може, помилку роблю, що казку в рими строю.
Ми з ним сиділи у садку вечірньою порою, як в той час захід розпалив пожежу за горою. Великий вітер турбував стареньку нашу грушу, і щось таємне і жорстке нам впадало в душу.
Усе лякало нас: трава, що тихо майоріла, і гаю дальнього стіна, що в заході горіла. Та навіть груші тій старій ми певності не мали. Хто знав, про що її гілки на мигах промовляли.
А найстрашніше нам були оті ставні тополі, що вшикувались в ряди, запевне, злої волі. Бо все те, запевняв Лаврін, так приятель мій звався, зросло на велеті тому, що з Богом позмагався.
Той велет сильний був колись, не тілом лиш, а й духом, всі людські пута й кайдани зриває єдиним рухом. Його збороти не могла ніяка міць ворожа, поки до нього не прийшла таємна кара Божа.
Чим велет Бога прогнівив, того Лаврін не відав. Питала потім я й старих, та жоден не повідав. Не встрелив велета Господь своїм ясним перуном, а тільки сном його накрив, немов м'якеньким руном. Сон, кажуть, Божа благодать. Ні, часом кара Божа спіткала велета у сні, пригодонька негожа.
Ліг велет на часок, та й спить уже століття, землею заснітився весь і марить про страхіття, бо скористали вороги з його важкої млості, безкарно точить з нього кров і трощать білі кості. Вже оснували тіло все залізними дротами, припало до глибоких ран неситими ротами.
Не раз до серця глибини сягають хижі руки, а велет спить камінним сном, хоч терпить люті муки. Часами болісно у сні наморщить густі брови, тоді стинаються й шумлять гаї, ліси, діброви. Як дошкулить несвітський біль, він трохи ворухнеться, по тілу корчі пробіжать, уся земля здригнеться.
Та не бояться вороги, гадають, ет примара. Але вщухне Божий гнів, минеться й Божа кара, і стане велетень землі, розправить руки грізні і вмить розірве на собі усі дроти залізні.
Все, що на ньому липло, одразу стане руба.
Хлоп'я спинилось, нам обом волосся стало дуба.
Коли ж він встане?
Тремтячи, спитала я хлопчину.
За рік, сторік, безрік, а може, й в цю хвилину.
Тут раптом вихор налетів, і дерева здригнули. Ми, як сполохані пташки, до хати враз майнули. Кохана стороно моя, далекий рідний краю, щораз згадаю я тебе, то й казку всю згадаю.